Чернігів, дев'ятнадцяте травня. Понеділок, одинадцята година дня. Річка Десна. Зранку було сонечко, а ближче до обіду все затягнуло хмарами. Вже був невеличкий дощик, але теплішає, все гарно. Вода потроху спадає. Знову ще з минулим разом ще знизився рівень. Ой, ось ця паличка, замітка. Ось ця, що прижилася вже тут, живе листя. І вода теплішає вже. Ой! Всім гарного дня.